Якось вирішив приготувати відбивні з сердець. Взяв серця і почав їх різати. Різав я їх довго і нудно, ті серця. Нарізав, як дурний якийсь. Думаючи, що, можливо, ото, як мені колись казали, що серця колишніх я розбивав і різав, можливо, воно так і було. Того, що я тих сердець нарізав стільки, що далі нікуди. І почав ті серця відбивати, розбиваючи оті серця. Значить, бив я їх довго і нудно. Да так бив, що, напевно, сусіди подумали, що я знову ремонт затіяв. Вони, бідолахи, ще після того ремонту не оклигали, коли він продовжувався десь 2-3 місяці. Але я бив, незважаючи ні на що. Да набив стільки, що наче з гарячки якоїсь. Стукіт, грекіт, що воно відбувається, незрозуміло. Сусіди, напевно, дійсно подумали, що ремонт. Набив я багато. Тут думаю, ага, треба вимити. Ми ж з вами не якісь тут засранці. Витер усе я, щоб було чистенько, гарненько, бо ми ж люди. Взяв, пішов, в холодильнику є яйця. Взяв два яйця, борошно, поставив борошно, почав я те борошно накидати. Накидав я його добре, потім посолив, поперчив я те борошно, щоб воно було як в куркулів, смакувало нам. Потім, після того, я взяв серця оцетом полив. Ну, а що, посолив, поперчив. Оцет у мене, до речі, з бутилки з-під Німірофа. І почав розбивати яйця. Розбивав їх дуже гарно, посолив, поперчив, почав їх мішати, неначе в Мішлені, неначе зірку я хочу отримати. А потім після того я взяв собі ложечки туди, в умивальничок, і почав його все макати, формувати саме уже відбивні, щоб ставити їх на пательню, щоб вони жарилися. Дуже багато вийде їх і дуже смачно, я надіюся, буде. І оце я їх брав отако, в тісто в яйце, в борошно в яйце, а тут світло вимкнули. Запалив я свічку, хоч і без світла ми знаємо хто і хто, і почав жарити, жарити свої відбивні з сердець. Дуже гарно вони смажилися, потім я їх розкидав собі на тарілочку, щоб було дуже гарно, як у ресторані. А тут, як баба сліпа, у мене кришка упала і розбилася ручка. Добре, що Аврора цю ручку взяла і почала продавати. А потім я вирішив їх спробувати. І я їх спробував, і гарно, і смачно. Боже, думаю, який я молодець. Отож вам доброго вечора та тихої ночі.